Всім привіт! Ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні готуємо ось таку смакоту з гарбузом і фаршем. Дуже простий рецепт, все швидко, все смачно, тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз. У мене буде гарбуз вагою 400 грам. Та, як завжди, гарбуз очищаємо та будемо його натирати на терці. Зручності перерізаємо на декілька шматочків і починаємо натирати на терці. Все, гарбуз ми вже натерли, тепер сюди додаємо 2 яйця. Сюди ж будемо натирати одну середню цибулину. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Будемо додавати сіль за смаком і зараз добренько перемішувати. Ми перемішали, тепер нам буде потрібна манка, будемо додавати її 150 грам. Зараз все ретельно перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин, щоб манка набухла. За 10 хвилин сюди будемо додавати фарш, у мене 250 грам. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім дякую за ваші коментарі. Тепер ретельно перемішуємо. Трішки посипаємо борошном, зараз сюди будемо викладати наші деруни. Трішки змащую олією і зараз будемо формувати. Ось такої форми приблизно буду робити я, ви робіть форму, яку ви любите. Дуже файний рецепт, обов'язково спробуйте приготувати, дуже смачно виходить. Я продовжую готувати, вам всім смачного. Беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо смажити наші гарбузові деруни. Якщо ви не хочете їх смажити, то можете сміло їх запекти в духовці при 180 градусів 25-30 хвилин до повної готовності. А ми накриваємо кришкою і хай готуються. Будемо смажити до золотистої скоринки на середньому вогні. Тепер перевертаємо на другу сторону, приблизно по часу смажимо 5 хвилин з кожної сторони.
Аромат на весь дім, не терпиться спробувати, зараз будемо смакувати. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз спробуємо цю смакоту. Можу вам сміло рекомендувати цей рецепт, дуже смачно, дуже смачне поєднання гарбуза з фаршем, все просто, все легко, готуйте, смакуйте, дуже простий і файний рецепт. Дякую, що були зі мною у цьому відео, до зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па, бережіть себе. Не забувайте підписка, вподобайка, коментар.